Слава нашому Господу Ісусу Христу! Я дякую, що ми, що ми могли сьогодні зібратися. І знаєте, хоча йде війна і літають ракети, але хто має надію на Господа, хто поклав свою надію на Господа, той все пройде, і Господь доведе до Царства Свого. І ми сьогодні далі продовжуємо читати книгу послання до Галатів, третій розділ. Я буду читати з десятого вірша, але должен перед тим сказати, що от це послання таке особливе, коли Павло захищає віру, йде протистояння юдейської єресі і живої віри. І написано в другому розділі, з одинадцятого вірша, прочитаю. «Коли ж Петро прийшов в Антиохію, я відкрито протистав йому, тому що він був винний. Бо до приходу деяких від Якова він їв разом з язичниками, і коли ті прийшли, став таїтися, відсторонятися, побоюватись тих, хто з обрізаних. І прикидався із ними, і інші юдеї, так що навіть Варнава був зваблений їхнім лицемірством». От. Тобто, що відбувалося тоді? Тобто Петро разом з язичниками їв і спілкувався, а коли прийшли юдеї, то він почав таїтися, і Варнава, і тому що в законі було написано, щоб навіть і не їсти з язичниками. От, і не було, щоб ніякого спілкування, і вони почали таїтися, боятися, знаєте, всіх е, всяких е, підзаконних моментів. Почали спори бути про обрізання. От. А далі в шістнадцятому розділі Павло пише: «Знаємо, що людина не виправдовується ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа». І для нас, для нас зараз віруючих це очевидно, але для юдеїв, які віками були під законом, які трималися закону і які нині тримаються закону, тому що вони не прийняли Христа, це було для них, знаєте, відмовитись від закону і перейти під благодать. Це було для них, ну, незрозуміло, вони не хотіли цього, вони надалі хотіли е, триматися закону, обрізання і тих установ, постанов, які були дані в законі. Але Писання знає, написано, що людина не виправдовується ділами закону. І вона не може бути виправдана ділами закону.
В двадцять першому вірші другого розділу написано: бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Це, знаєте, аргумент уже, який приводить Павло для того, щоб розуміти, що ну, для чого було й приходити Христу, якщо виправдання законом. Але законом неможливо виправдатись. От. І я читаю, ще прочитаю третій розділ, дев'ятий вірш. Так що ті, хто від віри, благословляться з вірним Авраамом. Послання говорить, Павло пише до Галатів і каже, що хто вірні люди, хто залишаються вірними, хто тримається благодаті Божої, хто своє уповання поклав на, на Господа Ісуса Христа, благословляються з вірним Авраамом. І в другому місці Писання написано, що не ті діти, хто по плоті, а ті діти, хто по духу. І хто має віру Божу, хто має надію на Господа Ісуса Христа, ті вірні діти Авраама. І ми будемо читати наше місце, це третій розділ з десятого вірша, прочитаю до чотирнадцятого. Бо всі ті, котрі від діл закону, вони знаходяться під прокляттям, тому що написано: проклятий усякий, хто не перебуває у всьому, що написано в книгі закону, щоб виконувати це. А що законом ніхто не виправдовується перед Богом, це ясно, тому що праведний житиме вірою. А закон не від віри, але хто виконав його, той житиме в цьому. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Щоб благословення Авраама прийшло на язичників у Христі Ісусі, щоб обітницю Духа одержати нам вірою.
Бачите, як написано, я би сказав, що дуже жорстко. Всі ті, хто під законом, хто надіється на закон, всі знаходяться під прокляттям, пише апостол Павло. Що значить під законом? Ті, хто положили надію на свої сили. Я можу виконати закон. Я можу то досягнути своїми силами праведності. Я можу досягнути своїми силами спасіння. Писання каже, проклятий та людина, яка покладається на себе, яка покладається на закон. Другими словами каже, я виконаю це, я можу виконати це. Самі порозмірковуйте, чи може людина виконати то і досягти, піднятися на рівень Бога і бути святою, як Бог. Тому що Бог піднімає людину на свій рівень. Порозмірковуйте над тим. Господь каже, ви тіло Христове, ви наречена Христова. Господь піднімає і ставить нас як наречену. Знаєте, завжди наречена, вона сама гарна, вона сама, знаєте, всі звертають на нього увагу. І все на весіллі, воно раді нареченої. Ну, по крайній мірі, мені так здається. І так Господь ставить церкву Божу і каже, ви, ти наречена моя. А людина каже, що я можу своїми зусиллями досягнути святості і стати на рівень Бога. Розумієте? І Писання каже, що проклятий та людина. Одинадцятий вірш. І що законом ніхто не виправдовується перед Богом, це ясно, тому що праведний житиме вірою. Написано, тому що праведний житиме вірою. Євреям десять тридцять вісім написано, праведний житиме вірою, а якщо відступить, не благоволить до нього душа моя. Євреям десять тридцять вісім. Праведний житиме вірою. Праведний не жите законом. Праведний не покладе свою надію на себе. Бо написано в Писанні, проклята всяка людина, яка надіється на людину і тому і на себе. І всі зусилля наші будуть марними, якщо тільки ми вважаємо, що ми можемо щось досягти. Ну, часом питаєш от людей, ну, чи ви маєте спасіння? На що ви покладаєте свою надію? Ну, знаєте, якщо заслужую на суді, тоді Бог зважить мої гріхи і мої добрі вчинки, і тоді на цьому суді определиться, що я буду у пеклі. Так? Своїми заслугами ми всі заслужили на сто відсотків пекла. Хто з цим не згоден? Е, праведний житиме вірою. А закон написано не від, не від віри, але хто виконав його, той житиме у цьому. І тоді питання до всіх нас, чи можливо виконати закон? Закон неможливо виконати. Ну я хочу, знаєте, прочитати нам з Римлянам, це тринадцятий розділ, восьмий, десятий вірш. Да, тринадцятий розділ. Нікого, нікому нічого не залишайтеся винними, крім взаємної любові, тому що той, хто любить іншого, виконав закон. Чуєте, як написано? Бо заповідь не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не зажадай. І яка-небудь інша заповідь в цьому слові полягає, а саме возлюби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла. Отже, любов – це виконання закону. Парадокс? Ніякого парадоксу нема, дорогі. Любов є виконання закону. В Священному письмі написано, любов є з'єднувальна сила досконалості. Любов є виконання закону. Але щоб досягти того рівня любові, якою є Бог, людині можливо це? Ні. Тому що ми часом себе не любимо, ми не любимо свого ближнього. Як фарисей питає, а хто мій ближній? Знаєте, з єхидцем таким. А хто мій ближній? Всяка людина, яка потребує, ти бачиш, допомоги, вона твій ближній, говорить їй Господь. Всяка людина. Чи може людина так чинити? Чи ми чинимо, чи ми хоч задумуємося над цим? Як нам чинити, щоб нам досягнути любові? Любов – з'єднувальна сила досконалості. Чи досягнемо ми досконалості своїми силами? Риторичне питання. Досконала людина, тяжко уявити, досконала. Но досконалость вона являється в любові. Якщо людина, знаєте, стане є любов. Бог є любов, так написано. Но не написано, що людина є любов.
Я ще прочитаю Римлянам третій розділ. <clears throat> Це третій розділ з десятого по дванадцятий вірш. Як написано, немає праведного ні одного, немає хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Усі відвернулися з дороги, усі разом стали негідні, немає доброчинця, немає ані одного. Так написано. Немає праведного ані одного. Закон заключив всіх людей в гріху. Він показує, що ми абсолютно всі грішні. Вдумайтесь, наша природа абсолютно грішна. Абсолютно грішна. Напитана, як губка водою. Візьміть таку дитячу мочалочку, окуніть її в воду і витягніть її тако з води. І вона буде текти водою, то гріх буде. І ще скільки витиснути, вона в десять разів буде більше гріху, як і тіло. Так само і в нас. Гріх наповнює наше тіло, і це буде до кінця. І ми будемо боротися з тим гріхом. І Павло пише, бідна я людина, того, що хочу, не роблю, а того, що не хочу, то роблю. Тому що гріх живе в мені. Тому що це постійна боротьба з цим гріхом. Вона відбувається завжди. І ще прочитаю з дев'ятнадцятого вірша цей же розділ. Але ми знаємо, що закон, коли говорить, то говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста, і весь світ став винним перед Богом. Тому що від діл закону не виправдається перед ним ніяка плоть, бо через закон пізнається гріх. Чуєте, як написано? А люди намагалися і тнулися, знаєте, своїми ділами домогтися рівня Бога. Люди свою надію покладали на себе і кажуть, я можу. Я буду виконувати, то роби, то не роби, туди свічку став, то не встав, то їж, то не пий. Чи можна так досягти якогось рівня, а нам треба досягти рівня досконалості. Рівня досконалості. От уявіть собі на хвилинку, що таке рівень досконалості для людини. Людина абсолютно досконала. Абсолютно. Немає ні, ніякого навіть намьока на гріх. Тяжко уявити таку людину. Ох і тяжко. Ох і знаєте, воно на розум не приходить, яка ця людина має бути. Щоб вона чинила так, щоб вона тільки любов від неї йшла, щоб вона творила тільки любов, щоб вона думала про любов, щоб вона чинила так. Тринадцятий вірш. Знаєте, ці слова, от я закінчую. Це ці слова, які написав Павло, це гімн спасіння, тринадцятий і чотирнадцятий вірш. Я прочитаю зараз все, а потім виборочно тільки. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Щоб благословення Авраама прийшло на язичників у Христі Ісусі, щоб обітницю Духа одержати нам вірою. Якщо вдуматись, оце гімн спасіння. Оця фраза, знаєте, вона є особливо торжественна, вона особливо по-особливому звучить. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, щоб благословення Авраама прийшло на язичників у Христі Ісусі, щоб обітницю Духа одержати нам вірою. Чуєте, як написано? Не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. Той, хто поклав надію свою на Господа Ісуса Христа, той, хто, не дивлячись на це жахіття, що відбувається, знаєте, кладе ту надію, думає, як мені завтра жити, може мені то, може мені сьо треба, треба робити. Да, можливо, треба робити. Ну де наша надія, на що ми покладаємо свою надію? Чи ми покладаємо на це матеріальне, думаємо, от я там, може в мене якісь копійки там є, може ще щось, ще щось мені допоможе. Нам допоможе, браття і сестри, спастися тільки тверда віра в Ісуса Христа. І тільки твердою вірою в Ісуса Христа ми можемо досягти небес і досконалості. Тільки так, а не іначе. Другого шляху просто не існує. І Павел писав це галатам і твердив, і, і, і підкреслював це, щоб вони зрозуміли. Він їх питав, ось написано, це тільки другий вірш, третій розділ. Це тільки хочу знати від вас, чи через діла закону ви одержали духа, чи вірою від слухання.
Як ви одержали Духа Святого, який є залог нашого спасіння? Він їх питає. І тому, щоб ми в цих обставинах, знаєте, були тверді і непохитні у вірі. Тому, щоб ми розуміли, що ці виклики, які є в нашому житті, вони, можливо, будуть більші. Вони, можливо, будуть, знаєте, більш визиваючі для нас. Ну, ми, ну, щоб ми чітко розуміли, що спасіння тільки в Ісусі Христі, тільки вірою в Ісуса Христа можливо досягти спасіння. І ще один момент, той, що ми говорили, що любов є виконання закону. Любов, щоб ми розуміли це, щоб ми ловили себе на цьому, які наші внутрішні мотиви. Щоб ми собі задавали це питання. І ми зараз будемо дякувати Господу нашому Ісусу Христу, прославляти святе ім'я Його, які є нужди у нас, ми принесемо Йому. Слава Господу Ісусу Христу!